Слава Україні! Я хотіла б це кілька слів присвятити нашій, нашій молоді, українській в Польщі, в Бидгощі та батькам, які виховують таку молодь. Ви знаєте, зараз дуже багато русських тролів, які працюють в інтернеті, перешкоджаючи взаємовідносинам Польщі та України, які ми повинні берегти, тому що Польща – це перша країна, яка надавала конкретну допомогу Україні з перших секунд війни. Так от, мої любі українці, дорогі співвітчизники, особливо ті, в кого молоді доростаючі діти. Не робіть нам, не робіть нам ганьби, тому що моя практика з п'ятниці до неділі. Знову наш хлопчина наркоман, знову кримінальне майбуття, знову під впливом наркотику, знову йде сидіти до в'язниці, проходячи своє кримінальне, кримінальне далі свої провадження попередні. Ганьба! Не робіть цього в Польщі. Забирайте всю нечисть. Ну, не до України, тому що нам в Україні теж такі не потрібні. Друга річ. Хлоп'ята по сімнадцять-вісімнадцять років. Хтось працюючий, хтось несповна неповнолітній. Якщо ви не пильнуєте вже тих дітей, і вони у вас ходять до п'яти-шести ранку гуляти в тих своїх неповні вісімнадцять років, сімнадцять, то ви ж не робіть нам таких ганебних вчинків, тому що на батьках, згідно юридичного кодексу Польщі, спочиває кримінальна відповідальність за виховання дітей та їх поведінку. От вони хай по Бидгощі, по центру міста не ходять серед ночі і не нищать міське майно в громадському місті, всякі проектори з бидгоськими інформаторами. Це ганьба. Вони це роблять перед поляками, на публіку, може бути в інтернеті, в п'яному вигляді. От кожен з вас повинен задуматися, що чинить ваша сімнадцятилітня дитина. Чому він до п'ятої, до шести ранку він ходить по Бидгощі і нищить на старій площі наше міське майно, проєктор, інформатор про події в Бидгощі на публіці перед поляками. А далі подумайте, як ви виховали цю дитину, чи конкретно двох дітей, що вони таке чинять. Яка ганьба, тому що наші хлопці щодня гинуть на лінії фронту, захищаючи майбуття, власне, такої молоді. Чи така молодь Вартує того, щоб її захищати. Вони гинуть за нашу націю, нашу свободу в кривавих боях. Всі патріоти України, волонтери щодня підтримують фронт. А що конкретно ваша дитина зробила? На публіці перед поляками розбиваючи цей проєктор міський великий на площі Старому ринку, де поляки скажуть, працюючи на руську пропаганду, де поляки під'юджені будуть говорити далі, що українці – це ганьба. Вони повинні вернутися до себе. І ви, батьки, разом з такими дітьми сьогодні працюєте на рашистську пропаганду. Якщо ви маєте таких недоумків випускати в Бидгощ, то, будь ласка, тримайте їх вдома. І навчіться виховувати власне чадо, яке зараз приносить нам такі ганебні вчинки на користь рашистської пропаганди. Трохи схаменіться, бережіть свою націю, свою мову, свою Україну і виконуйте, будь ласка, свої батьківські обов'язки в обсязі таких чад, які таке виробляють. Ганьба, що вони роблять. Дуже встидно і дуже прикро, що такі молоді українці серед нас. Схаменіться, будь ласка, і візьміться до себе.